Granville Island Public Market, і потім ми підемо на нього. Ми вам теж там трошки покажемо. Там цікаво. Там такі черешні величезні, там все таке дуже гарно все. А зараз ми сходимо до кораблика і будемо десь плисти. Оце ми сидимо вже на такому кораблику, як оцей, що відпливає. О, і зараз ми будемо відпливати. Дивіться, як то класно. <laughs> Кульно. От бачите, це вже слідуючий приїхав на посадку. Це такі кораблики, які переправляють вас з одного берега на другий. Це такий кораблик всередині. Бачите? Зі спасательним кругом. Надіюсь, не пригодиться. І будемо відпливали.
Just embarking the ferry on the other side, or are you just staying on board today?
No, we'll stay. We'll come back here.
You'll stay on board? Okay. All right, thank you.
Yes, thank you.
Thank you.
Hello, девочки. І ми пливемо. Краса.
І потім ми ще на другий берег подивимося. І потім так само
Боже, корабликом так колише. Бо хвилі йдуть від попереднього кораблика і ним так колише, колише. О, а це є станція, на яку ми будемо зараз причалювати теж. Бо, може, є пасажири в нашу сторону. Нема людей. Не будемо заїжджали, їдемо далі. А вон там вдалечині, там такі великі кораблі стоять, здорові, здорові. Такі танкери, які переправляють Або груз якийсь, або може нафту. Невідомо.
На колесах їх ставлять і то спускають рукою.
Тут і качки, гуси плавають, так ниряють.
Ну, видно, не їхали. Але трошки не їхали. Ну, я
Yeah,
А от дивіться, яка лодочка класна пливе. Фрося, дивіться, яка
А вони десь там далі їдуть, так? Бо я бачу, вони всі там діти.
вся набережна викладена такими камнями, бачите? Такі великі камені. Сьогодні туман, шкода, що туман.
Ти тут морські котики. Тут два морських котика. О, чи то качка.
Шкода, що туман, тому що не видно гір. Тут кругом гори.
Качка.
От ми пливемо внизу, а там, бачите, за хмарами кругом гори.
Ще дві качки.
Там дуже гарненько, але погано видно.
Yes, 5, I'm roguing.
Не знаю, ці танкери стоять, вони так якби закривають вихід в океан. Я так думаю, бо вони стоять так всі в рядочок. Так якби перекритий океан.
24 90 roger that.
Там же, певне, американська сторона. А ми заїжджаємо на станцію, на зупинку. Так цікаво, називається якась морська зупинка.
When we get there.
Чи як?
Логічно, ні?
Чи причал? От бачите?
Step on the beach here.
Десь будемо причалювали. О, є. Послухай.
О, як тихесенько, помаленьку під'їжджаємо. Все. Так, вертаємося назад. Всі знімаємо все, що бачимо. Сьогодні ще трошки дощик падає, через що погано видно. О, бачите, яка яхточка біля нас пропливає.
Так що камера підійшла.
Красота. Оце бачите, який вигляд ззаді. Від цього кораблика, як хвилі розходяться. Кульно. Як в кіно, блін. <laughs> Класно.
Берегти
Ми вже вертаємося до своєї станції. Тут вже близенько.
Give my boat to someone and go for lunch? Is that what you said?
Йдемо на причал.
Was that?
Все, паркуємося.
You don't like my landing?
Паркуємося. О, вже припаркували. Ми прийшли на маркет. Тут і куча різної їжі. То прямо ізобіліє їжі. Всякої, всякої. Собі вибирай, що хочеш. Бачите, різна їжа. І народу багато.
Народу теж куча. Отакі пиріжки, такі смачненькі виглядають. Тут і суші різні. Тут вже люди обідають на всіх столиках. Так, де наші? Я згубила свої.
Okay, sorry.
Я знімала, то мої прийшли. О, тут є кава. Тут є до кави. Все, що душа бажає. От я думаю, що ми підемо на німецьку сосиску і, напевно, на піцу. Вибір шалений. Шалений вибір всього. А хліби які. Різні, різні. Цінів я не бачу, але мені здається, вже я пам'ятаю, що вони так якби всі в одну ціну. Може, потім куплю, але щось, але зараз і круасани є. Що, гайси?
А ми будемо на круасани їхати пізніше.
Ви що будете їсти?
На яку?
Я думаю, от я хочу ті черешні. How much these cherries?
16.99 per pound. That's around 3 pounds then.
Okay, thank you. Угу. О-о.
Ну, гляньте наші дівчата.
Let's go. Ой, яка красота. Боже, що хочеш?
Так, наша подорож по цьому острові закінчується, доходить до кінця. Ми вже йдемо до машини і будемо їхати ще. Ми хочемо такий великий мол і японський магазин з круасанами. Ще туди хочемо вступити. І все, і будемо їхати вже додому. А зараз ми приїхали в китайський shopping-center. І тут ви можете побачити кусочок Китаю. Ви бачите? Це все китайці. Це їхній shopping-center. Але красиво. Вони мають якийсь концерт тут. Подивіться, яка краса кругом. Багато людей. Ось така краса тут. Є на що подивитися. Всі відомі фірми в цьому shopping-центрі мають свої магазини. Ось такий український файний сведрик нам сподобався. Треба запитатися, скільки коштує. Сведрик коштує $280. Все рівно, що безплатно. <laughs> Так, знайшли магазин з посудою. Це моє хобі. Мушу подивитися. Боже, яка файна посуда є, подивіться. Красота.
7 доларів одна штука. Oh my God. Дивіться, скільки гарнесенької такої посуди. А тут який вибір. Подивіться. Все, що хочеш. Дуже дякую всім, хто нас дивився і хто був з нами. І побачимося в наступному відео. Па-па!